То був звичайний буденний день 23 вересня у невеличкому селі Оздів, що неподалік Луцька, розмірений спокій якого порушили сирени швидкої, а згодом поліції. Пізніше людей ошелешили новиною. В одній із хат, де мешкають пенсіонери, сталася біда. Зарізали чоловіка. Під підозрою в умисному вбивстві його жінка. Її з місця події забрали правоохоронці, помістили в СІЗО. Звідти волинянка і вмикалася у судове засідання, де розглядали її тримання під вартою. Прокурорка категорично проти, аби це відкрите судове засідання знімали журналісти. Одначе саме сьогодні адвокат клопоче, аби на час досудового розслідування немолоду жінку не тримали в СІЗО, а обійшлися цілодобовим домашнім арештом. А ще розповідає, того трагічного дня жінка чистила буряки. Чоловік проходив мимо, і саме в цей момент і сталася ця трагедія.
Проходячи із ножем, маючи на меті помити ножа, оскільки в той день привезли буряки, моя підзахисна рідко їх чистила, її чоловік, будучи дещо в стані алкогольного сп'яніння, не допомагав їй. І проходячи в один із моментів, проходячи мимо нього, він став, і вона повернулася до нього, тримаючи цей в руках ніж, і навіть, чесно кажучи, як з її слів, навіть не відчула, що ніж увійшов в бокову частину.
Сама ж жінка не може стримати сліз, кається і просить вибачення. Каже, навіть і в думках не мала вбивати свого чоловіка, з яким прожила понад чверть століття.
Так сталося. Я настільки його любила. Ми 47 літ прожили душа в душу. Ми строїли, ми дітей гляділи, ми їх виховували. Обоє внуків вигляділи. Вивчили вже їх на третьому курсі синочок і донечка на першому курсі. Я щиро каюся тому, що сталося. Щиро каюся і буду відповідати перед Богом. Але я цього не хотіла. Я не хотіла. Це нещасний случай. Я цього не хотіла. Я дуже каюся і прошу вас. Пробачте. Я просто прошу вас дати мені доглядіти цих онучок. Я дуже їх люблю, дуже люблю їх, і їх теж прошу прощення, що так сталося. Він самий лучший був дідусь, самий лучший чоловік в світі. Але це сталося нещасна случай. Така біда склонилася на нашу хату. Я навіть не знаю, як це все сталося.
Попри сльози, пояснення й вибачення, колегія суддів вирішила не змінювати запобіжного заходу.
Волинський апеляційний суд, керуючись статтями 407, 422 КПК України, постановив апеляційну скаргу захисника Людова в інтересах підозрюваної Залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від 25 вересня 2025 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо останньої без змін.
Таким чином, пенсіонерка залишиться під вартою до 21 листопада. Тим часом досудове розслідування продовжується, а далі волинянку чекатимуть суди, на яких повертатимуться знову і знову до того фатального дня, аби врешті з'ясувати, чи було це умисним вбивством, чи все ж таки нещасний випадок, який змінив життя цієї сім'ї на до і після.